дванадцяте лютого двадцять четвертого року. Як видно, бджола вже на ліщині, на фундуку. Починають бджоли літати. Бачу, що вони, ну, штук, напевно, тридцять-сорок є. Ось як видно, ось тут більше сережки. Вже ліщина розпускається. Проблема, що сьогодні ще теплий день, а вже далі трохи холодніше тиждень. Але це дуже швидко, дванадцяте лютого. Пилка бачу мало, в них тільки капельки того, того пилку. Можна сказати, сезон стартує. Вчора прийшлося мені шість сімей подивитися. Вже підготовлює сім'ї донори. Донори для нуклеусів на пів сто сорок п'ятої рамки. Треба було дещо зробити. І розплід печатний є. Значить, як мінімум десять днів вже є розплід. Останні три дні тепло, сьогодні третій день буде. Зараз десь градусів п'ятнадцять. Тут, можливо, і більше бджіли є. Ось так, щось там лазить. Сезон стартував. З цілої пасіки замітив, що ось ця сімейка саме активніша. І майже кожна бджола заходить з пилком, як видно. Ось як видно. Грязні в пилку. Грязні чому? Бо поставив відсів від пилка, якого продавав, який був на продаж. Ось і вони тут що роблять. О, а тут майже вибрали весь. Це години десь півтори назад поставив. Е, так, перебили, дзвонили. Е, до речі, був цікавий дзвінок. Дзвонила людина з Білорусі, питала, чи матки, бджоломатки може їй переслати. Білорусь точно зараз неможливо, і в принципі. Так, і ось такий взяток перший. Приніс пилка. Зараз пасіка трохи розшевелилася. Зараз потепліло.
Так, і ось так. Ось так працює бджола. Думаю, відсотки на п'ятдесят бджола вже обліталася. Так що буде легше зимувати, бо цього року зимую на сто відсотків на меду. І думав, як пройде зимівля, чи не буде проблем. Відходу нема бджоли, проблем нема. Тільки сім'ї слабенькі вийшли, ну як слабенькі, такі середняки. На четвірочку з мінусом, я б сказав. Бо взяток був допізна, напевно, десь до кінця вересня із гречки, після жнивної, пожнивної гречки. І вони літали, працювали, і думаю, що бджола спрацювалася. Останній пролив від кліща з, з кабатоксом, ні, з кабатоксом, здається. Тактиком проливав, показав, що кліща майже не було. І ось такі справи. Так що зиму перезимували, ще лишилось перезимувати весну.